Трима привіт. в податково декларувати свої доходи. Молодець, хороша справа. Ви також задекларуйте свої доходи. І ваші діти будуть мати де займатися спортом. І будуть мати де втілювати свої творчі таланти. Декларування доходів конституційний обов'язок громадян. Шановні громадяни, задекларуйте свої доходи. Ваш добробут та добробут держави у ваших руках. Державна податкова адміністрація в Івано-Франківській області. Виготовлення та реалізація такої продукції у даний час перетворилась на вкрай прибутковий тіньовий бізнес. Причому такі питання, як якість алкогольної продукції, вплив на здоров'я споживача, відходять на другий план. Як ви знаєте, певна частина алкогольних напоїв є фальсифікованими і не завжди такі алкогольні напої реалізовуються з рук. Вони також реалізовуються і в легальній торговій мережі. Хочу проінформувати, що протягом 2010 року підрозділами головного відділу податкової міліції міста Івано-Франківська вилучено біля 570 літрів алкогольних напоїв на суму понад 40 тисяч гривень. Крім того, було вилучено понад 15 тисяч літрів спирту, який слугував сировиною для виготовлення фальсифікованої горілки. Вилучено також два підпільних цехи по нелегальному виробництву алкогольних напоїв. За матеріалами наших співробітників було порушено дві кримінальні справи пов'язані з неоконним обігом алкогольної продукції. Ця робота також продовжується і буде тривати в 2011 році. Якщо аналізувати показники роботи... 2011 року, то хочу відмітити, що в січні місяці цього року працівникам податкової міліції вилучено з незаконного обігу 725 літрів алкогольних напоїв та близько 1200 літрів спирту на загальну суму понад 80 тисяч гривень. Так нещодавно працівникам податкової міліції вилучено викрито підпільний цех по нелегальному виробництву алкогольної алкогольної продукції при проведенні обшуку та підсобних приміщень. Одного з жителів обласного центру було вилучено 700 літрів фальсифікованих алкогольних напоїв та близько 1200 літрів спирту. Також були вилені металеві поки, які призначені для закуповлення пляшок з алкогольними напоями, металеві пристрої, призначені для закуповлення пляшок, етикетки різних виробників та біля 1500 штук марок акцизного збору з явними ознаками підробки. По даному факту проводиться перевірка, та, відповідно, особи, які здійснювали цю діяльність, будуть притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства. Думаю, не варто наголошувати про те, що власне здоров'я коштує набагато дорожче, ніж декілька зекономованих гривень на сумнівній якості алкогольної продукції. Друге питання. Скажіть, будь ласка, цей завод, це в Івано-Франківську чи в області, і принаймні, якщо його викрали, то що буде тим людям, яким цим займалися? Покарання? За... Покарання Покарання за, таку, за такого е, е, виду підприємлив... підприємницьку діяльність в е, е, Легковичках. Передбачена кримінальним кодексом стаття 204 передбачає відповідальність за незаконне виготовлення, зберігання, транспортування з метою збуту підроблених алкогольних напоїв. Тобто, за результатами перевірки буде прийматися рішення про порушення кримінального справи. Власне, це під час перевірки ви виявили цей завод, чи це можна сказати здали і діти, де він знаходиться в Івано-Франківську, тобто якомусь підсобному приміщенні в гаражі, чи це в районі це це власне помешкання і підсобні приміщення, власне. А як віднайшли це? Ну, Ви розумієте правильно, діяльність податкової міліції базується також на гласних і негласних заходах. І це є результат діяльності працівників податкової міліції. А питання здали ну, воно залишиться так, ну, без відповіді. На вашу думку, ще скільки таких є підпільних заводів? Тому що ми, наприклад, знаємо, де продають алкоголь, чи виявлено вам, окрім цього, скажімо, такого ну, міні-заводу, то ще точки, де це продається? Є е, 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 повідомлення мешканців міста Франківська, на які ми реагуємо, також перевіряємо заклади. Е, є інформація, яка здобувається працівниками податкової міліції. Кожен такий факт е, ретельно перевіряється і, відповідно, за наслідками перевірки приймаються ті чи інші рішення. Скажіть, будь ласка, даний не подавався з рук чи не здавався в торгівельну мережу? В торгівельну мережу. Він здавався в торгівельну мережу. Ми зробили декілька е, таких, роздрукували фотознімки, і ви більш наоч, наочно можете побачити, ну, що з тут собою представляє е, цей, е, цей підпільний цех по е, виробництву цього фальсифікату. Е, Як устаткування, і е, просто-напросто такі ж самі е, антисанітарні умови, і просто-напросто потім е, дуже... Не знаю, які наслідки може мати та, такого роду е, горілка, е, як вона буде відбуватись на здоров'я цього споживача, який може і не знати, що він придбуває фальсифікат. А скажіть, будь ласка, контингент людей, яких це виробляли, це були мало забезпечені, чи це люди, які все-таки свідомо цим займалися, просто заробляли гроші? Ну, людина займається цим свідомо, тому що е, е, забезпечена, не наче незабезпечена, забезпечена, вона е, е, від дає звіт е, е, своїм діям. Ця людина йшла на це свідомо, тому що вона ж знала, що вона придбаває сировину, вона придбаває ту ж саму тару, вона придбуває е, е, устаткування, як технологічно робити цей процес для розливу в, там, пляшки, потім реалізація. Це ж е, практично цілий процес виготовлення. Ну, казати, що це людина робила несвідомо е з необережності, ну, я б так не, не сказав. Скажіть, будь ласка, під час затримання або виявлення цього не робилися вам якісь е ну, перешкоджання у вашій діяльності? Чи ви просто підняли, скажу, чесно, зізналися і здали, що так є? Я не можу... Тобто е -то е перешкод під час затримання не було Ні, не і не було. було. Року, якщо прислідувати тенденцію за останні кілька років, чи більше стає випадків підпільних реалів, чи менше, чи все-таки вже бояться люди. Хотілося б, хотілося б, щоб їх було менше. Але як свідчить практика, ця тенденція йде до збільшення, тому що в роздрібній мережі, зараз можна, ну, якщо так моделювати ситуацію, в роздрібній мережі. Горілка е, реальних виробників на дорожче. Це і технічним процесом, і видатками на заробітну плату, і багато-багато інших чинників. А такого роду ділки, е, відповідно, це користають. Вона, е, оцей процес, так, недотримання технологічних норм, і там е, от, от це все в своїй сукупності, він дозволяє е, знижувати ціну. А, як, як правило, у нас е, Ціна менша і відповідно реалізація більша. Скажіть, будь ласка, де реалізовуються такі товари в основному в великих супермаркетах чи в міні-маркетах? Як практика засвідчує? Як практика засвідчує в малих, тому що в великих супермаркетах є так звана служба охорони, є е, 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 менеджмент. Чи маркетологи, які відслідковують е, продукцію, е, це дає можливість, я думаю, так, що цим торгівельним мережам е, десь е, страхуватись на вході цієї продукції. Вони можуть це виявляти, коли заходить цей, цей товар. І там велик велика кількість персоналу це також не дає змогу десь той ж самий товар. Е, е, підставляти так би так, так би мовити в, на полиці цих марків. І ще питання, якщо можна, теж тенденції декілька останніх років, чи підвищується вже якість мається на увазі для шок, шо, марок. Та, так. Як розпізнати? Вони вдосконалюються, Відповідно, є попит і попит породжує пропозицію. І, і, Пляшки, звичайно, якість пляшок, які зараз використовуються, на порядок вища тих, які виявлялись, сам процес закупорювання. Ну, Все удосконалюється, звичайно, що все удосконалюється. Як розпізнати тоді, що це фальсифікат? Як розпізнати? Ну, Є декілька таких порад. По-перше, звертати свою увагу на марку акцизного збору і якого вона зразка, яка, який там перше регіон, якщо це місцеві виробники, то це 09 регіон, це ж е, зрозуміло, що е, не може бути на пляжці місцевого виробника. Е, не може бути. Я вибачаю. Є, інші, є також інші захисні елементи акцизної марки. Є нанесено суму акцизного збору, якщо тепер, то сума акцизного збору прописується друкованими літерами, наклеювання тої ж самої акцизної марки. Ну і на вигляд та ж сама акцизна марка, вона... Ну, відрізняється від фальсифікованої, проведеної шляхом все. Етикетка також розміщення. Ну, я думаю, що сам і зовнішній вигляд цієї продукції він говорить сам за себе. Єван Іван Іванович, це була оперативна операція чи франк, в франках цього самого кораш в нас зараз триває декілька операцій. Е, і операція в новий погод триває, триває операція бюджет, е, триває операція ще, це якраз пов'язано з перетином кордону і переміщенням по території України е, товарів. Так що не, не можна сказати, що це е, пройшло поза якоюсь операцією. Це все в рамках. Тих операцій і, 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 тої, і тої роботи, яка зараз відбувається. От написано, що було викрито 28 злочинів, відноситься до категорії тяжких та особливо тяжких. Ну, я розумію, там тяжкі вбили, особливо тяжкі вбили. А от, по оплоткуванню, що належить до категорії особливо тяжких, скільки вкрали на особливо тяжкі злочини, якщо цю статтю. Скільки викрили йому вкраденого? Поясніть мені, що таке тяжка і особливо тяжка категорія в сфері оператування? Тяжка і особливо тяжка ну, це не йде, так як ви сказали, як побили і вбили. Це йде... Все прирівнюється до суми, суми нарахованих податків, які відповідно суб'єктом господарювання не було сплачено до бюджету. Відповідно від суми збитків, нанесених державі, в От цей еквівалент якраз визначає тяжкий злочин і особливо тяжкий. Це прописано в диспозиції статті 212 усілення від сплати податків. А за підтримками року в нас регіоніло категорії тяжких і особливо тяжких посезань. Якщо порівнювати з іншими, можливо, вже підбувалися загальне українські якісь підсумки в інших містах, то якщо порівнювати Івано-Франківські інші міста, як у нас ситуація? У нас ситуація, ми не пасемо задніх. Я вам можу запевнити, що задніх ми не пасемо. Вчора губернатор прес конференції в суботу, сказав, що у нас відчули проблем звинуватися зарплати в конвертах. Ти з половиною тисячі виявили податківців по області. Це минулий рік, здається, так? Да? А скажіть, будь ласка, чи цей напрямок роботи є от в режимі роботи міліції? Чи Ви займаєтеся цим, чи займаються, можливо, інші структурні підрозділи? Виявлення тих спільно. нелегальних працівників чи як? Не облікованих гальних працівників. Ця робота проводиться спільно з... Працівниками інспекції, тому що ми нерозривно і чітко пов'язані, ми взаємодіємо з іншими підрозділами, з іншим управлінням, ця робота, так, цей напрямок роботи по виявленню необлікованих найманих працівників, а також заробітної плати в конвертах, нерозривно пов'язана з нашою співпрацею з управлінням платкування фізичних осіб, тобто проводяться перевірки роботодавців. Також в цих перевірках приймають участь працівники інших правоохоронних структур, в тому числі і прокуратури. І виявляються, проводяться такі от рейдові перевірки, виявляються ці, за такими фактами, коли виявляються працівники, які не опубліковані, як працівники вказаного суб'єкта, або де плата оплачується в конвертах, такі матеріали розглядаються і відповідно направляються до прийняття рішення. Додатківці на перевірку на якийсь відділосний базар, я так розумію, що створюється їм силова підтримка з боку міліції, так? Скажіть, будь ласка, ви сказали, що попит породжує пропозицію, чи не означає це, що. Чи не констатуєте ви той факт, що основною причиною є зубожіння народу? Тобто, і той, хто продає, і той, хто купує, просто бореться за виживання? Ні, ви неправильно зрозуміли. На прикладі е, виявленого е, цього підпільного цього виробництва не хотів би констатувати факт, що е, тільки е, там зубожіли е, якийсь мешканець міста Новофранківська, якого не вистачає там. Е, Шляхів для виживання, коштів для виживання, під де я буде купляти цей фальсифікат. Ні. Вказане виробництво вказане виробництво реалізовували через мережу магазинів, торгових закладів. А тому придбати цю горілку сумнівної якості могли в тому числі і ви. Не знаючи про її реальну. Тобто не можу сказати, що загальна тенденція стосовно там, доходів громадян вона приводить до того, що є такі от ділки. ділки. Ділки працюють на власне збагачення і вони не думаю, що вони десь... На якийсь е, певний сегмент е, населення, чи там е, е, на певних людей розраховані. Не розраховані одне, на власне збагачення. Е, з тими, хто купує, зрозуміло. Тоді з тими, хто продає. Це були багаті люди? Дуже багаті Це, люди так, чи так. бідні? Я прослухав, можливо. Це дуже багаті були, багаті чи бідні. А що в вашому розумінні е, ну, означає? Ті, які на канарах можуть відпочити раз на рік, це вже багаті, я думаю. Я думаю, що це люди середнього достатку. Дякую. Ще одне питання. Чи можливо ви колись прослідковували, чи спіралися з міліцією, хоча звідки береться цей спирт? Тобто, якщо вже канал надходження спирту для цих підпільних буралень перекрити, то вони вже не будуть так тенденційно зростати. Велика динаміка, Це... тобто по, наступу, по наступному дослідженню цієї ситуації, органами внутрішньої бізнесі. Е, так, е, я думаю, що результатом, результатом от відпрацювання вказаного е, факту, думаю, що буде той ж самий перекриття шляхів походження. Але ж зрозумійте правильно, що ти, коли ти перекриваєш один шлях, з'являється ну, інший. Відповідно, я кажу, що цей процес він є тривалим. Тому е, податкова міліція стояла на сторожі е, е, захисту е, населення від е, тако, такого виду ділків, і воно далі, відповідно, і буде займатися е, упередженням таких факт. Якщо інакше просто задати запитання, якщо з досвіду попередніх років... Хто збував спирт. Якщо от взяти попередні роки, звідки брали з місцевих заводів, які є на території Івано-Франківська, чи завозили з інших областей? Завозили з інших областей. Привіт, Роман! Привіт! Піду податково декларувати свої доходи. Молодець, хороша справа. Ви також задекларуйте свої доходи. І ваші діти будуть мати де займатися спортом, і будуть мати де втілювати свої творчі таланти. Декларування доходів конституційний обов'язок громадян. Шановні громадяни, задекларуйте свої доходи. Ваш добробут та добробут держави у ваших руках. Державна податкова адміністрація в Івано-Франківській області.